Ця освітня галузь знову якось не, не модернізується ще по-іншому. Але ви маєте знати, що база, оцей, оця основа тих компетентностей, які ми маємо ем, спонукати до формування в учнів початкової школи у процесі вивчення, засвоєння цієї галузі освітньої, вона одвічна. Тобто те, що було і двадцять, і тридцять років. От зараз коротенько Ірина Олександрівна про це розповість, зокрема, я ж кажу про назви дисциплін, і ми далі зупинимося про специфіку зміни, чому відбувалися саме отакі і фактично вже історичні зміни в цій галузі. Ну і зупинимося на тому, потім хтось з науковців займається дослідженнями цієї, цієї проблеми в нас в Україні. Ірина Олександрівна, прошу.
Відповідно до вимог сьогодення, школа покликана виховувати учня, здатного самостійно набувати знання, самовдосконалюватися і орієнтуватися в величезному потоці інформації, який зараз звалився на маленького школяра, вміти вибрати необхідне для того, щоб він правильно соціалізувався, відчував себе комфортно в навчально-виховному середовищі. Зміст і технології нині повинні змінюватися, тому що в центрі педагогічних зусиль має, мають стояти інтереси учня, а не вчителя. Розв'язання даних завдань змісту ми вбачаємо у трансформації змісту і технології навчання в освіті. Ну, щодо освітньої галузі природознавства і суспільствознавства, я зазначу, що дійсно, як повідомила Інна Іванівна, в даній освітній галузі вже е, кілька змін і назви перетерпіли. Ми працювали з вами в освітній галузі, тут присутні студенти, які працювали за старою програмою, старою, старим держстандартом, який мав назву «Людина і світ». Людина і світ були представлені предметами природознавства і громадянська освіта. Тобто перший, другий клас «Я і Україна, навколишній світ», а далі «Я і Україна, природознавство і громадянська освіта». Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, в квітні місяці, був прийнятий новий держстандарт, де змінилися і назви освітніх галузей, відповідно, природознавство і суспільствознавство, який представлений предметом «Я у світі». І наші шановні студенти, перебуваючи на практики, на, на практиці, деякі були вже, які працювали за новим держстандартом, але і захопили ті, що працювали в четвертому класі, ще в старій освітній галузі «Людина і світ».
Е, ну, е, щодо природознавства, ви знаєте, що змінився держстандарт, змін, е, назва предмету залишилась та сама, але в нас е, є нові підручники відповідно до нової програми. Тут я, е, тут в нас є підручники двох авторів, двох колективів, колективів авторів Тетяна Гір, Гільберг, Тамара Сак. Е, Оленко, будь ласка, покажіть підручник. Я не брала всі для з першого по четвертий. Ось тут, значить, це підручник Гільберг. І Ірини Грущинської. Олена, будь ласка, продемонструйте. Так. Дякую. І одразу ж покажіть тоді «Я у світі», це, правда, стосується суспільствознавства, «Я у світі» для третього класу, тому що для четвертого класу підручників ще поки немає. Так, за авторством Надії Михайлівни Бібік. Е, можливо, наші студенти щось хочуть сказати відповідно до, до нашої теми, до першого напряму сучасні проблеми змісту. Дівчатка, будь ласка, природознавство, суспільствознавство. Проводили фрагменти уроків або повні уроки з цих предметів. Будь ласка.
Ну, можна я скажу? А бо ж на практиці я, е, ми замітили, е, так як працює вчитель з учнями, з молодшими школярами, ми попали до першого класу, але рівень вже навчальних досягнень дітей е, високий.
Юля, будь ласка. В якій школі? З'ясуйте, в якій школі.
Тому що я пам'ятаю себе, ми в першому класі так не працювали, як вони працюють зараз. Дуже великий, е, ну, дуже велике навантаження в дітей, вони працюють, дуже, вони захищають свої роботи на природознавство.
За, за рахунок чого на, навантаження велике, на вашу думку?
Ну, тому що вони мислять, вже е, висловлюють свою думку, е, ну, дуже широко. Е, Вчитель
За рахунок застосування, в...
За рахунок того, що дуже за рахунок того, що дуже багато інформації звалилося на дітей.
прошу, Аня. Ага, велика кількість інформації.
Тому в них так, тому їм дуже важко.
Так, один з факторів ще. Опрацювання даної інформації. Технологія, методика на уроках, яка присутня. Оля, залучайтеся, будь ласка.
Е, Ну, учні відповідали в різних формах. Е, Спершу е, були просто повідомлення, учні могли замальовувати або ну, записати щось собі і представити перед класом.
Угу.
Е, Також е, деякі учні складали презентації або знаховували- знаходили цікаві відеоролики в інтернеті.
Угу.
Для цього, щоб е, таке знайти, це, звісно, потрібно вміти орієнтуватися в інформації, вміти правильно підібрати і представити.
Угу. Угу. Це все на уроці.
Е, Так, були, е, був певний час, учитель.
Виділявся певний час для того, щоб діти могли зробити презентації.
Так, так.
Тобто вони використовували мультимедійні засоби на уроці,
Так,
Так, вони
так?
так.
по Телевізор, який вони могли.
Так. Угу.
Ще я хочу доповнити те, що мене здивувало, що діти в першому класі, в якому ми були, це була тридцять четверта школа, е, вони захищають проєкт самостійно.
Анічка? Угу.
Діти виходять до дошки, які вони написали, звичайно, зві-, звісно, з батьками, які їм допомагали. Обирали вони тему, кожна тема стосувалася пори року. Якщо це весна, це одна тема, якщо це літо там, чи зима, це інша тема.
Угу.
І вони його защ-, захищали. Що мене особисто здивувало, те, що вчителька вимагала від них, щоб вони це розповідали саме словами. Вона не змушу-, не, не дозволяла їм читати з листочка.
Угу. Угу.
Це був перший клас.
Так. Будь ласка, Альона.
А я хочу зазначити ще те, що от зараз четвертий клас працює ще за старою програмою, і багато авторів випускають підручники для того, щоб в четвертому класі потім вчителі змогли з ними працювати. Аналізуючи підручники зараз третього класу на, на, на практичних заняттях, ми побачили, що е, в підручниках Гільберг і Грушинської е, в них немає недоліків, вони, ну, є, але вони непомітні. А зараз сучасні автори, які подають нам підручники для четвертого класу, вони якби не враховують те, що повинен бути, ну, по-, учень і вчитель повинні бути на однаковому, на рівному місці, що е, багато з авторів не допускає в своїх завданнях диференційованого підходу. Тобто є учні слабші, є учні, учні сильніші, вони, ну, якби базуються тільки на...
Ну, стосовно того, що зазначила Альона, я хочу сказати, що дійсно для четвертого класу подавали на конкурс кілька колективів авторів для того, щоб обрати кращі підручники.
Перепрошую, дозволите коментар сказати.
Будь ласка.
І ми, я хочу просто зазначити для тих, хто не знає, що ми маємо за велику честь, що саме з нашого університету, з нашого інституту було визначено Ірину Олександрівну Січко як експерта в робочій групі з України. Там не так багато було людей визначено, кілька осіб з усієї України, які експертували підручники саме з освітньої галузі, освітньої галузі природознавства та суспільствознавства. Це було представлено сім підручників. Ірина Олександрівна дуже потужну роботу здійснила, тому що це дійсно її недоспані ночі, але ґрунтовний аналіз кожного підручника, кожної сторіночки, кожного завдання самих підручників був здійснений, і саме експертизу, зроблену Іриною Олександрівною, було відзначено у міністерстві на високому рівні. І це було дуже нам приємно, що дійсно таку ґрунтовну роботу зробили саме від нашого, від нашого університету. І хочу сказати, що надалі тепер продовжуємо працювати в цьому напрямі. І, зокрема, зважаючи вже на такі от контакти і такі результати нашої роботи, другого червня, шановні колеги, повідомляю і вас, Ірина Олександрівна, і вас, Олена Геннадіївна, шановні колеги, запросила нас Запросив нас відділ початкової освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України до вебінару, який буде якраз теж у продовження фактично цієї теми і щодо аналізу підручників. Для чого? Підручники подані на конкурс для того, щоб усі могли долучитися до опрацювання, окрім робочої групи, що буде висвітлено на спеціальному сайті міністерства, де кожен, навіть і ви, шановні студенти, хто вже бачив оці пробні підручники, які беруть участь у конкурсі, ви можете абсолютно вільно вийти на той сайт і висловити своє враження.
І висловити своє враження.
І це дуже важливо, тому що враховується думка кожного, потім відповідною комісією буде визначено, який же ж підручник, а він буде тільки один із цих семи, буде рекомендований, якщо ви відкриваєте там книжку, перша сторіночка, там написано рекомендовано, там є затверджено, затверджений буде Міністерством освіти, бо є що рекомендують, затверджують один, рекомендують інший до використання. А може таке бути, що навіть і такого грифу не отримає підручник. Скажуть авторам: доробляйте, і далі будете працювати тільки після удосконалення на наступний етап, на наступну хвилю подання підручників, а це не один рік пройде, будуть подані підручники. І знову звертаю вашу увагу, що підручники, навіть самі підручники вже мають назву не ідентичну до назви освітньої галузі. Якщо ми говорили про інші галузі, математика, підручник з математики, українська мова, українська мова, то тут я у світі, а освітня галузь – суспільствознавство.
Е, Суспільствознавство, да.
Так само було природознавство, коли я прийшла на роботу до школи, і було світ навколо тебе, два роки вивчалося. Два роки світ навколо тебе, а далі природознавство. От оці навіть оці нюанси ви повинні знати, що коло підручників велике, ви зараз маєте знати, яким чином ці підручники потрапляють до школи, як, чи, яким чином вони експертуються. І тому ще раз і ще раз скажу, що це дуже приємно, що саме з нашого закладу Ірина Олександрівна зробила таку експертизу. Вона дуже прискіпливо її робила, там були дуже критичні зауваження, так що думаю, що автори врахують.
Е, ну, я, я в цьому е, сенсі ще хочу доповнити, що ті підручники, я, які я е, аналізувала, е, не можна сказати, що вони були погані. Там були дуже різні підходи авторів до, е, до змісту підручників. І є були абсолютно сучасні підручники, які передбачали одразу з першого уроку буквально володіння комп'ютерною мережею, підключення до інтернету, і прямо на уроці діти мали працювати. Ну, я висловила думку з, з цього приводу таку, що, на, на жаль, у нас особливо в сільській місцевості немає ні Wi-Fi, ні можливості підключитися до мережі. Тому, і ось бачите, в нашому потужному національному університеті не завжди таке е, вдається. Тому, ну, такі от, хоча сам підход дуже, ну, такий модерновий, сучасний, і, напевно, це підручник майбутнього.
А в цілому, як вже сказала Інна Іванівна, була представлена експертиза, де ці всі підручники мають пройти громадські читання, громадські обговорення, батьки, працівники, керівники навчальних закладів, і вже потім дійдуть висновки, які ж дійсно з цих представлених підручників найкращі. На ем, суспільствознавство було представлено всього лише три підручника, так само Надія Михайлівна продовжує цю лінію, тобто вона для четвертого класу представила, і ще там деякі автори, але я здебільшого робила акцент саме на природознавство. Так, тепер, ну, в нас тут ось ми, значить, з вами обговорили, а чому викликано ще один нюанс, чому викликана зміна назви? Дивіться, в нас предмет називався в рамках освітньої галузі «Людина і світ», він називався «Я і Україна». Фахівці, вчені все ж таки, ну, дійшли висновку, що «Я і Україна» дещо звужує взагалі, ну, сприйняття навіть школярами, от, змістове наповнення даного предмету «Я і Україна». Так? І тому освітня галузь природознавства, предмет називається природознавство, який вивчається протягом усіх чотирьох років, з першого по четвертий клас. Освітня галузь суспільствознавства, те, що казала Інна Іванівна, і предмет вже «Я у світі», там, де йде формування громадянських компетентностей, ми про це ще поговоримо. Е, і, напевно, це вже такі от сучасні, ну, вимоги до, до навчально-виховного процесу, до більш конкретного змістового наповнення. Тому от і є зміна е, назв освітніх галузей. Е, давайте, напевно, хтось підключився.
Звонки, звонки, звонки.
А, дзвінки. Може, хтось... А в телефонному режимі ніхто не може з нами спілкуватися, ні?
Відео, відеозвонок. Ну, в телефон. До речі, до речі, сьогодні е, на, заздалегідь було визначено, що на зв'язок, інтернет-зв'язок до нас мала е, долучитися Бібік Надія Михайлівна, як автор цього підручника.
Я у світі, да?
Вона ж академік, доктор педагогічних наук, професор Академії педагогічних наук, Національної академії педагогічних наук України. Але, на жаль, вона зателефонувала вчора і сказала, що якраз на цю годину вчена рада Інституту педагогічної освіти, у Інституту педагогіки, перепрошую, і не може вона залишити вчену раду і долучитися до нас. До нас планували, але так само, на жаль, ви розумієте, що зараз у вищих навчальних закладах екзамени, сесії в різних періодах, в різних моментах відбуваються. І Подали свої заявки, це з факультетів початкової освіти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, Київського національного університету імені Михайла Драгоманова. І ми чекали до останнього, але теж сказали, що викликали Телецьку, викликали до міністерства, наскільки мені пояснили, що теж обставини такі склалися, що теж не може.
Угу. Просто обставини такі, да. Угу.
Тобто, якщо хтось і не долучається, то з поважної, то з поважної причини, я ж кажу, натомість нас запросили на вебінар другого, другого червня. Так що запрошуємо вас. От зараз отут є дуже цікавий другий напрям – це дидактичні аспекти професійної підготовки майбутніх учителів початкової школи.
Угу.
Зрозуміло, що це питання охоплює весь отой спектр нашої викладацької діяльності щодо забезпечення вашої компетентності подальшої педагогічної в, у процесі вашого навчання тут, в стінах вузу. Хочу сказати, що, наприклад, те, що ми знаємо, вочевидь, що наші викладачі застосовують найновіші форми, методи, це, до речі, вже і наступне питання, помилка тут четверте, застосування сучасних форм та методів навчання і не тільки в початковій школі.
Застосування сучасного.
Бо якщо ми будемо говорити про початкову школу, то для того, щоб вас навчити застосовувати ці методи та форми, то треба вас навчати тими методами та формами. Так? З цією метою вже завтра запрошуємо вас ще на один семінар-вебінар, але він буде тренінговий, на тренінг, теж буде відеозапис робитися і виставлятися на сайті. Завтра ми вивчимо і викладачі, і студенти. Упродовж півгодини ми будемо опрацьовувати тільки методику одну, навчаючи вчуся. Але це якраз той метод інтерактивного навчання, який себе дуже гарно зарекомендував у контексті реалізації освітньої галузі, природознавства та суспільствознавства. Бо саме в контексті вивчення дисциплін цих освітніх галузей наші учні повинні засвоїти, інколи вивчити на пам'ять, інколи переказувати близько до тексту, от сьогодні про це й говорили, великий обсяг матеріалу. Це якраз саме ця дисципліна. Якщо ми говоримо про літературне читання, то там просто ми читаємо, переказуємо, і є один із видів переказів дослівний переказ, але він перевіряється не кожного уроку, так? Це хіба що якщо ми говоримо про вивчення вірша на пам'ять або невеликого фрагменту прозового твору. Коли ми говоримо про математику, в, наприклад, українську мову, то там вивчаються правила чи якісь інші питання теж незначного обсягу. І от саме якраз у підручниках освітньої галузі природознавства і суспільствознавства великий обсяг матеріалу, який вони зобов'язані, наші учні, вивчити на пам'ять. Існують різноманітні методики щодо роботи такого напряму з молодшими школярами. От саме один із таких методів інтерактивного навчання, повторюю ще раз, навчаючи вчуся. Тому я запрошую і викладачів, які будуть знати, як вас навчати, вивчати на пам'ять той чи інший матеріал, а ви засвоїте, як з учнями працювати. Це не остаточний метод, тобто є цілий спектр методів, які називаються загальною характеристикою, методи окреслені як робота з текстом. І їх є дуже багато. Як на аналітичний матеріал, так і просто вивчення на пам'ять. Але ми знаємо, що це має бути свідоме вивчення на пам'ять. Інакше для чого заучування того чи іншого, того чи іншого матеріалу, якщо несвідоме, воно користі надалі не принесе. Тобто на завтра ми вас запрошуємо на, на цей захід. Але хочу звернути увагу, ми повернемо ще до цього питання, я хочу звернути увагу вашу на е, ту, е, той напрям сьогоднішнього обговорення, як психодидактика. Психодидактика початкової школи. Сьогодні, коли була зустріч із проректором з міжнародних відносин Поморської академії в місті Слупськ в Польщі, він показав перелік своїх спеціальностей та спеціалізацій їхнього університету. Дуже цікаво, що в них всього-навсього три факультети. І на цих трьох факультетах є сто спеціалізацій. сто спеціалізацій. У них дуже вузькі спеціалізації, дуже-дуже вузькі спеціалізації по кожну, по кожному із видів, по кожному із напрямів підготовки. Один із них мене дуже зацікавив, бо це якраз і називається не тільки не психодидактика, а психопедагогіка. І якраз початкової освіти. Бо ви прийдете працювати кожен в якийсь окремий навчальний заклад, який буде уже свою характеристику мати. Якщо це сільський навчальний заклад, якщо це школа сільська, ви маєте там учнів, які з цього села чи з околиць, згідно з віковою характеристикою, з віковим періодом прийшли до класу, незалежно від того, який рівень їхньої підготовки. З такими учнями мені довелося працювати увесь час. І тому в мене була вікова характеристика учнів від п'яти до восьми років в одному класі. І це була немалокомплектна школа. Просто одні хотіли, щоб дитина вже пішла до школи, другі довго не хотіли, щоб дитина йшла до школи, і от вони зустрічаються всі разом. А ми вчимо вас застосовувати класичні от форми, методи навчання.
А вони не можуть бути отак ідеально зразу використані в процесі уроку, тому що кожен з цих учнів потребує якогось свого індивідуального підходу. П'ятирічний абсолютно по-іншому буде сприймати і мислити, як восьмирічний, який буде те сам, той самий матеріал ви маєте їм подати. І от оці психологічні характеристики вже вам повинні, вами бути повинні враховані, бо якийсь ігровий метод або з ігровим аспектом до п'ятирічного і до восьмирічного зовсім з іншим підходом. Водночас теж ви маєте знати, що уже навіть градація вікової характеристики, бо п'ятирічний учень інколи вже має такі особливості, що відповідає десятирічному, а восьмирічний ще й досі хоче на уроці погратися якоюсь іграшкою. Знову ж таки, ви маєте враховувати психодидактичні аспекти. За кордоном, вам ще раз кажу, що навіть, бачите, спеціалізації є такого, такого типу. У нас, на жаль, це тільки один із напрямів в науці, який ще тільки-тільки починає розвиватися і набуває своїх, своїх обертів і характеристик. От уже в підручниках нових там є певні аспекти врахування психодидактики. Зокрема, щоб ви розуміли, що навіть вибір кольору, вибір стилю малюнків, ілюстрацій, які подаються в підручниках, це теж не тільки санітарно-гігієнічних норм дотримання, а це і те, як впливатиме той чи та чи інша ілюстрація до, на, на учня, і як буде він сприймати. Я добре пам'ятаю, як мої першокласники, коли я їм показала, пока, була, було зображення Чебурашки. Мультфільм з Чебурашкою діти зараз не так часто бачать, і дуже часто вже десь там вони його переглядають пізніше, пізніше, ніж, ніж прийшли до першого класу. І моє здивування, оскільки Чебурашка дійсно була так зображена якось дуже дивно, діти дивилися, теж хотіли зрозуміти, і потім один учень підняв руку і сказав, це погано намальована мишка. От їхнє бачення. Мені доводилося пояснювати, розповідати, потім шукати мультфільм, показувати, щоб вони знали ще такого героя. Так от оцей момент не був врахований вже у підручнику. Шановні студенти, перед вами от лежать підручники, взагалі ви, ви їх розглядали. Скажіть, будь ласка, от ви крім того, що ви сьогодні говорили, що текст занадто великий, щоб його опрацювати, ви якусь ще специфіку побачили в процесі навчання, навчання оцієї, оцих освітніх галузей? Хтось може ще щось висловити свою думку?
Ну, наприклад, у підручнику з природознавства е, кожна пора року, ну, сторінки підручника, ну, якби рамочка їхня відповідає кожній порі року, коли діти вивчають певну тему. Якби е, підручник ем, їм нагадує про це, чи як, щоб вони пам'ятали, що сьогодні там та чи інша.
В апараті орієнтування є кольорові е, Кольорові символи, які допомагають орієнтуватися.
Да, да.
Ну, це, напевно, здебільшого стосується учнів першого класу, другого, да? Там, де сезонні явища вивчаються.
Скажіть, будь ласка, шановні студенти, от ваше таке неупереджене око, чому ми і хотіли, щоб сьогодні ви тут були, бо одна справа, коли викладачі, інша справа, коли учителі. А от хочеться дійсно студентську думку, думка з, з людей, які, скажімо, перебувають між, от між учнями і е, учителями. І ваш неупереджений погляд на особливості вивчення е, дисциплін оцих освітніх галузей. Скажіть, чи побачили ви якісь проблеми? Тобто, у чому проблеми учнів? Окрім того, що от ви сказали, що великі тексти, так, тобто переважно ще великі тексти важкі для засвоєння. Які ви ще помітили проблеми? Бо це важливо буде і авторам для подальшого вдосконалення підручників, вдосконалення підручників цих освітніх галузей. Чи можете ви щось таке сказати? Будь ласка.
Ну, щоб було багато наочності, щоб діти, саме, наприклад, фотографії, щоб діти бачили, як, яка, ну, саме рослина чи, ну, зображення дійсне, ну, не намальована, а щоб е, діти ознайомлювалися, тому що розповідає вчитель про якусь рослину, а вони її навіть, ну, не, не уявляють.
Тобто складність була в малозабезпеченні наочністю уроків.
Так. Так.
В якій це школі було?
тридцять дев'ятій.
тридцять дев'ятій. Ну, от щодо наочності, ми з вами говорили, що її не, не повинно бути багато, вона повинна бути підібрана відповідно до дидактичних цілей уроку. Тобто і вона має бути функціональною. Можливо, вчителі зараз, працюючи, як ми кажемо, за старинкою, збирають наочність зображувальну, десь вони там її зберігають чи в папках, чи в шафах, і потім, відповідно, до кожного уроку готують там до теми там, рослини навесні чи там звірі навесні. Сучасні молоді вчителі здебільшого вже намагаються все ж таки використовувати мультимедійні засоби. Вони беруть е, чи ноутбук, чи там планшет, чи щось таке, і за допомогою екрану все ж таки намагаються дітям показати зображення звірів, рослин, тварин, е, тих об'єктів живої природи, які вивчаються за програмою. Ну, ще, окрім, як ви кажете, окрім недостатнього використання наочності, ще які були такі моменти, на які ви звернули увагу? Ми вам пропонували під час проходження практики не тільки відсиджуватися в вашому, в вашій шкільній кімнаті, в вашому кабінеті, а відвідувати уроки інших учителів і особливо ваших, щоб ви подивилися і стиль спілкування із дітьми, і е, технологію роботи того чи іншого вчителя. Це дуже цікаво, не зациклюватися тільки на уроці от Марії Івановни. Марія Івановна проводить отак.
А Тетяна Володимирівна проводить так. Це було б дуже корисно. Я не знаю, чи ви так робили чи ні, ну принаймні ми радили. Будь ласка, Аня.
Це було дуже корисно, але я хочу зауважити, що вчителі не погоджувались на це. Саме тому, що коли приходять інші люди, діти дуже відволікаються на це.
Не погоджувалися. Так. Угу.
Коли вони вже звикли до одних практикантів, вони вже більше е, поводять себе так, як вони поводять себе на уроках.
Угу.
А коли приходять завжди нові нові, вони завжди от в такому положенні, да, і вчитель, вчителю дуже важко впоратися з цим.
Угу. Некомфортно себе почувають. Угу.
Тому вчителі нам не дозволяли цього робити.
Угу. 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 Не дозволяли. Ну, це їх право, звичайно. Що є просто такі школи передові, які постійно приймають гостей, вони звичні до цього. У нас є в, в, в Миколаєві такі школи, які ставляться до гостей абсолютно спокійно, нормально і приймають мало ніж не щодня. І тому діти, можливо, навчені, ну, реагувати спокійно. Ну, в нашому випадку, як ви кажете, не дозволяли відвідувати, на жаль.